Добрий день! Вибір професії – складний відповідальний крок в житті кожної людини. Подальша доля багато в чому залежить від вдумливого вибору професії. Правильно вибрати професію значить знайти своє місце в житті. Вибираючи професію, людина сама вибирає свою долю. У Чугуєво-Бабчанському лісовому фаховому коледжі на спеціальності агроінженерія готують техніків-механіків за освітньою програмою експлуатації і ремонту обладнання лісового комплексу.
Технік-механік лісового господарства – це спеціаліст, який забезпечує безаварійну і надійну роботу автотракторної техніки, а також машин і механізмів лісового господарства та агропромислового виробництва, їх правильну експлуатацію, зберігання, своєчасний якісний ремонт і технічне обслуговування. Проводить роботи по модернізації та підвищенню ефективності ремонтного обслуговування машин і обладнання.
Механік – це спеціаліст, на якого є попит в будь-якій галузі національної економіки. Тому що техніка практично всюди, а її треба обслуговувати, ремонтувати, зберігати.
Після закінчення коледжу в наших молодих спеціалістів з'являється широкий вибір: піти працювати практично на будь-яке підприємство, відкрити власну справу або піти навчатись далі, здобувати вищу освіту. Якщо ви хочете стати грамотним спеціалістом або мати впевненість у майбутньому, то вступайте до Чугуєво-Бабчанського лісового фахового коледжу на спеціальність агроінженерія.